За полтори тисячі гривень ми можемо отримати і плиту, і обогрівач газовий. Кладемо сюди газовий балончик, але можна підключати до великого балону її. Переходничок іде в комплекті, півтори тисячі гривень стоїть. Далі нажимаємо цей рычажок, газ пішов і запалюємо. Оп, все, воно загорілося. Бачите, вогник горить зараз. Зараз цей керамічний елемент, він у нас прогріється, вогню тут видно не буде, і буде інфрачервоне випромінювання. Тобто самого вогня не буде, а буде просто, ось дивіться, воно вже починає розовіти. Бачите? Дивіться, чик, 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 оп. Бачите, розовеньке стало. Все, зараз вогника взагалі не буде. І от воно гріє нам. Ух, нормально ще гріє. Воно гріє, і плюс воно, ну, інфрачервоне випромінювання. Тобто як плита можна отак лежить, або ви можете ось, наприклад, підняти його. Тут у нас є такий пимпочка, бачите, пимпочку нажимаємо ось цю. І зараз одною рукою я не зможу вам підняти її. Коротше, отако нажимаємо, цю штучку нажимаємо, і воно стає у нас ось тако. А, бачите, все, дивіться, як воно прогрілося. Отак ми готуємо їсти, а якщо треба, щоб в якусь сторону нам гріло, воно, воно нам гріє. І плюс регулюємо вже подачу самого газу, подачу, чи наскільки нам треба. Тобто ми виставляємо на мінімально. Тобто ось тако зараз чуть-чуть я вам ще покажу. Ось тако чуть-чуть виставили. Все, воно зараз, бачите, вогня вже абсолютно не видно, воно там все червоненьке і на мінімальному горить, економить нам газ і, ну, і гріємося чи готуємо їсти. Півтори тисячі гривень, це у нас буде сила.